Доброго дня, дорогі друзі! З вами я Надія на своєму каналі Дім та Присадибна ділянка. Продовжуємо серію випусків проведення сільськогосподарських робіт осінню. Якщо хочете бути з нами і бачити, які проводяться сільськогосподарські роботи, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступного відео. Сьогодні ми з вами. На земельній ділянці, де знаходяться у нас кущі чорної та червоної смородини, і ми поговоримо, як обрізати ці кущі, як їх омолодити, ці кущі. Вже всі дерева скидають листя, так і наша смородина ось вже майже повністю скинула листя. Якраз час для обрізання. Але коли правильніше обрізати цю смородину, Влітку, зимку чи весною. Коли проводиться обрізання осіння? Осінню проводиться найкращий час для обрізання через те, що вже листопад місяць і кущі падають, як то кажуть, зимню сплячку. Він засинає і це обрізання не дає ніякого, ніякого поганого впливу на кущ. Весною також можна обрізати дані кущі. Але чорна, що і червона, що і чорна смородина, вони дуже рано прокидаються ці кущі. І починається сокообмін. І якщо ви не встигнете до сокообміна, ви можете пошкодити кущу. Як омолодити кущ? Є два способи омолодження. це обрізання, а другий спосіб це. Укорінення відведених гілок. Ось подивіться, я хочу показати вам цей другий спосіб. Оця гілка, бачите, вона була дуже близько до землі. По всіх правилах її потрібно було б відрізати через те, що якщо гарний урожай, то гілочка тоді з урожаєм з ягодами падає до землі і шкідники заводяться. То ми цю гілочку, вона сама бачите, гарна молода гілка. Ми її прогорнули землею і накрили цеглою. Вона в такому стані буде загорнута землею цілий рік наступний, вона за літо укоріниться. А осінню, якщо буде тепла довга осінь, її можна разом з землею буде викопати і посадити на те місце, де вона буде вже рости. І ми будемо мати молоденький кущ чорної смородини. Також і червона смородина можна. Її омолажувати е, е, таким способом точно так само. Е, гілочки, які прилягають до землі, накрити землею, щоб вони укоронились, і її так утримати новий кущ червоної смородини. Другий спосіб у нас обрізання чорної смородини. І червоної. Є різниця між. Невелика, але є різниця між обрізанням що чорної, що червоної смородини, але все по порядку. Для чого проводиться обрізання? Обрізання має бути постійно. Через те, щоб ви дивіться, кущ, якщо подивитися так згори на цей кущ, він, бачите, у мене він не загущений. Має бути такий кущ для того, щоб попадало сонячне проміння. Щоб коли розпустяться листочки, він сам собі не тінив цей кущ, тоді менше будуть заводитись шкідники. Це по-перше. По-друге, якщо молоді гілки, на них, ви бачите, шкірочка молодесенька, вона ніде не тріснута, шкідник ніякий не може завестися у, у цьому пагоні. Якщо смородина, великі кущі, вона у вас вже там понад 5-6. І 8 років, то, можливо, ви самі не знаючи того, що у вас вже повним ходом живуть шкідники. А ви можете придивитися, якщо в липні місяці листочки на смородині починають в'янути, це 100% завелася стікляниця. Це самий агресивний шкідник для смородини, для е, агруса, для червоної смородини. Що таке стікляниця? Звіду це така комаха, похожа на усу. Вона е, в період цвітіння смородини, малини, відкладає яєчка, і найгірше е, для смородини це її личинки, які влазять всередину у стовбур пагона і там живуть. І вони живуть, е, випиваючи сок і ну, переробляючи все серединку. Я вам хочу показати через те, що ми, я мала вчора зняти це відео не зняли, через те, що перший раз на нашій ділянці ми побачили цю таку річ, у нас також завелася ця стікляниця. Зараз я вам покажу. У нас ось є і молоді кущі смородини, як би мовити, щоб могло б мішати. Всі молодесенькі, гарні кущики смородини. А якщо придивитися, ви бачите, ось ми відрізали пагін при самій землі. Ці кущі мали б взагалі не обрізатися, а тут він вже пошкоджений цією стекляницею. А щоб краще було видно, то ми отакі пеньочки, що ми полишали, вони не лишаються, вони забираються повністю. Але це ми спеціально лишили показати вам, який це шкідник. Він з'їв всю гілку і добрався майже до кореня. Оце ми все позабираємо аж до самого низу, для того, щоб е, забираються ці гілочки до самого низу, щоб ця стікляниця не війшла у корінь. Бо якщо вона війде у корінь, то потрібно викопати цей кущ і просто, просто його викинути. І не просто викинути, а спалити. Ці гілячки всі, які були ж пошкоджені, ми. Їх вчора спалили, а залишили пеньочки для того, щоб вам показати відео. Як боротися з цією небезпечною комахою? Боротися дуже важко через те, що іменно личинки живуть у стовбурі. Чим би ви не кропили, що би ви не робили, а личинка захищена корою, до неї ніякі крупіння не доходить. Єдине, що рекомендують. Спеціалісти, що якщо ви не будете їсти урожай, то можна полити актарою весною, але вже ягоди їсти не можна, якщо у вас ні діти, не живуть з вами ніхто. Через те, що актара тримається в рослині 60 днів, шкідник обов'язково пропаде, але ягоди будуть всі ядовиті. То борються в основному огородники яким способом боряться таким способом народним весною обкладати треба кущі шлухою із цибулі, яка буде відгонити запах, мішатися з цибулі буде із смородиною, не прилетіти до вас ця комаха. Другий спосіб у травні місяці відкрити повідло із смородини, додати теплої води, щоб воно перебродило, і поналивати півлітрові баночки під кожний кущ смородини. І як ви це зробите, то тоді іменно ця сама комаха вона піде на цей запах і спасе ваш кущ смородини. Ми кущики ці всі пообрізали. Ви, як бачите, тут у мене двохрічні кущі смородини. І як я вже говорила, можна було ці. І гілки не обрізати. Але це є для вас прикладом тим, що спеціалісти рекомендують, щоб не заводилися ці комахи, ці стікляниці, не було цих личинок, залишати лише на кущі однорічні двохрічні пагони. А однорічні двохрічні пагони, ви подивіться, вони гладенькі всі. На них ніде ця стікляниця не може відкласти свої яєчка, а вже пагони трьохрічні, чотирихрічні, п'ятирічні взагалі треба викидати із свого участка. То там ці пагони вони потріскані. І якщо вони потріскані, ця стікляниця знаходить місце, де відкласти яєчка, і вже ці личинки улазять у стовбур і пожирають. Вашу смородину і ми втрачаємо з вами урожай. Я ж обрізати смородину. Для того, щоб розказати вам, як обрізати смородину, насамперед я хочу розказати для нових садоводів-любителів, а що ж таке пагони смородини, які вони бувають. От давайте звернемо увагу. Ось ми бачимо молодий пагін. Бачите, ви? Бачите світла корішнева така. Гладенька кожа в нього шкірочка. Він молодесенький пагон, його називають нульовим. Бо він в цьому році із корення виріс. Ви бачите, так? Да? А потім з цього пагона на другий рік виросте вище пагінець. Це вже буде однорічний пагін. І на цьому однорічному пагону будуть отакі вже відводи. Це вже буде однорічний пагін. А на третій рік. Далі виросте ось пагін. Це вже буде двохрічна рослина. Отака, як ось. бачите, Тут вона виросла однорічна, а тут вона вже двохрічна рослина. І саме краще ролі це однорічні і двохрічні пагони. То для куща, для куща, для того, щоб у вас постійно. Родив, мав високу врожайність, потрібно, щоб були однорічні, двохрічні пагони. А вже як їм три і більше років, бажано їх, якщо ваш кущ такий розкішний, наприклад, як цей мій, то бажано трьохрічні, чотирихрічні пагони, їх не потрібно. Просто за цими треба дивитися. Як дивитися за цими пагонами? Ось у нас є, ви бачите, двохрічні пагони. От якщо б ви розуміли, що ось двохрічний пагон, бачите. І цей двохрічний пагань. Якщо ви дивитесь на приріст, оце приріст цього року від, цього, від цієї точки приріст, і аж пішов сюди. Він пішов у сантиметрів 80 Це дуже гарний приріст. Значить, кущу тут добре, то ці е, двохрічні пагони це дають такі прирости. А трохрічний і далі пагани дають приросту всього навсього 5 сантиметрів. І на цьому ж прирості, ви знаєте, ростуть і росте смородина. Чим більший приріст, тим більше будете мати урожай. А якщо ви будете тримати загущені старі кущі, то, звичайно, і урожай буде маленький. Що ми повинні зробити для того, щоб ще збільшити урожай? Ми повинні оці опагони, які в нас пішли з приростом, укоротити на 30%. Що це нам дасть? Коли ми укорочуємо ці пагони на 30%, то йде розгалуження. І на другий рік, і з цієї точки, що ви відріжете цих 30%, виросте два і більше пагінців. І ви удвоїте свій урожай смородини. Як ми повинні обрізати? Ви дивитесь на пагін. Ви бачите, який в нього приріст. Відрізаєте 30%, шукаєте бруньку. Брунька має бути обов'язково із зовнішньої сторони. Ось брунька є з зовнішня сторона і є внутрішня сторона, Тож, щоб не загущався кущ, виріжете бруньку з зовнішньої сторони, ріжте під вуглом 30, 45 градусів, і має бути зріз близько до бруньки 5 міліметрів. Чому 5 міліметрів? 5 мм для того, що якщо ви зробите більший зріз, то він засохне і такий буде, як пеньочок, і не дасть розвиватися бруньці зовсім. Якщо ви зробите менший зріз, то не буде брунька е, корисних речовин і не буде у вас такого врожаю. От ми зараз понадрізаємо і ви подивитесь, як ми поробили ці зрізи. Ось прошу звернути увагу. Зробили зріз. Бачите, 5 мм до броньки, брунячка з зовнішньої сторони під кутом 45 градусів. Отак ми поробили майже кругом, але я не хочу затримувати ваш час отакі зрізи. Це дасть можливість нам удвоїти урожай. Отак ми зробимо весь кущик цими зрізами. І це ми так омоложуємо наш кущ смородини. Перейдемо з вами до куща, який. Кущик у нас є двохрічний. Як робляться обрізка двохрічного куща? Взагалі кардинальна обрізка двохрічного куща не проводиться. На вісні укорочуються верхівки гілок другого порядку так, щоб на пагоні залишилось мінімум 5-8 бруньочок. Трихрічна смородина. Ой, ми були з вами на грядці, де трохрічна смородина. Її укорочують на третину. Так само, як я вам показувала і ці е, е, трохрічні ось е, гілочки, що ми робили. І ці більшні пагони, які викру... виростуть після цього укорочення, дадуть нові е, пагони і, і збільшить урожай нашої смородини. Ви бачите, що ми провели обрізки цього куща. Ми викинули всі хворі, бічні пагони. Посередині ми обрізали кущик, щоб він не мішав, не тіняв рослині. Оце такий кущик, як нас вийшов після обрізки. Червона смородина. Чим відрізняється обрізка червоної смородини від е, чорної смородини? Єдине, що ми не укорочуємо оці. Е, гілочки, Червона смородина, вона має більший вік, як е, чорна смородина, вона може вам родити, якщо будете омоложувати кущі, і до 15 років. Ми е, всі старі, старі обрізали пагони. Ми вчора всі е, пагони, які кволі, які були при землі, також обрізали. Залишилися самі молоді пагони, яким п'ять і більше і менше років, через те, що у червоній смородині п'ять років обов'язково підлягає викиденню, а тут у червоній смородині п'ять років кущ гарно росте і гарно родить. Дорогі друзі, якщо вам була корисна інформація, якщо ви для себе взяли щось корисного. Підписуйтесь на мій канал, нажимайте ставте лайки. З вами була я Надія. До нових зустрічей. Здоров'я вам всім і гарних урожаїв!